Ваше Високопреосвященство, Великодня неділя завершилася, але Великодні дні тривають. І оскільки це особливий період для всіх православних, то всі продовжують вшановувати Воскресіння Христове згідно з своїми віковими традиціями. От тільки традиції ці різні в різних регіонах України. Скажіть, наскільки важлива велика і мала батьківщина в житті кожного, і чи не роз'єднує це українців?
Дійсно, ми зустріли світле свято Христового Воскресіння. Як вже ми говорили і писали багато разів, що це головне наше православне свято, коли ми святкуємо перемогу добра над злом, перемогу життя над смертю, перемогу світла над темрявою. І це саме головне, ця сама головна духовна суть цього свята. Що стосується традицій, це дійсно так. Різні традиції існують в нашій державі, в різних регіонах. Ну, це залежить від місцевих якихось особливостей. Скажімо, традиції є на півночі, в Поліссі, на півдні, в Таврії, на заході, сході, в центрі. Зовсім різні. Але тут головне не в традиціях, головне в тому, що ми святкуємо Воскресіння Христа, і це саме головне, що нас всіх об'єднує. Віра в те, що Христос воскрес із мертвих і переміг смерть. Оце, мені здається, саме головне. А, до речі, що стосується традицій, вони такі різні, навіть надзвичайно різні. Наприклад, храмові свята чи храмові дні, чи День села, я зараз не можу точно сказати, кожного по-різному називається, да, і на Західній Україні, там на Волині, є такі деякі села, в яких заведено в ці свята готувати їжаків.
Кожного по-різному.
І вони смажать їжаків і їдять смажених їжаків. Я думав, що це якісь жарти, але дійсно, коли я туди попав, я на свої власні очі побачив це і переконався, що дійсно так заведено, так що традиції бувають дуже різними.
Вам довелося жити у різних куточках України і не тільки. Але наддніпрянське місто Комсомольськ посідає особливе місце у вашому житті. Чому? І наскільки він сьогодні вам близький?
Дійсно, це правда, тому що Комсомольськ займає особливе місце в моєму житті. Я, по-перше, приїхав сюди на Полтавщину на давно, молодим священником в вісімдесят шостому році, служив на приходах Полтавської єпархії, і в дев'яностому році я був призначений покійним Царство Небесне архієпіскопом Савою, настоятелем Миколаївського приходу, громади міста Комсомольська.
де не було взагалі нічого, не було ні приміщення, не було, ну, взагалі нічого. Просто була громада, була купка людей, які хотіли молитись. Оце було все, що було. І ми розпочинали фактично з нуля, з нічого. Спочатку винаймали якусь там хатку, сарайчик якийсь у бабусі. Коли я відправляв службу, я пам'ятаю, що я не міг стояти прямо, тому що стеля була нижче, я не міг розпрямитись повністю в свій ріст. Тоді ми зняли в оренду приміщення одне, тоді збудувався величний собор. І так, я в Комсомольськ був призначений в дев'яностому році, а в дев'яносто третьому ми вже освятили собор у місті Комсомольську. Так що він збудувався буквально за три роки ініціативою покійного генерального директора Полтавського ГОКу Володимира Петровича Мартиненка, допомогою тоді головного інженера, нині він здравствує, Володимир Федорович Бадагов, і багато добрих сердечних людей, які дійсно хотіли, щоб в молодому місті на Дніпрі, який нараховує десь близько п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч населення, був православний храм. Тому що е, традицій там не було ніяких особливо, місто нове, місто молоде, і люди з'їхали з усього білого світу, люди православні в переважній своїй більшості, які хотіли храму, які хотіли молитви. І так почалось релігійне православне духовне життя там. І зараз це такий гарний приход Полтавщини, України, гарний православний приход.
Ви зараз вже не живете в Комсомольську. Яким він сьогодні? Які почуття у вас до нього збереглися?
Ви знаєте, моє серце там залишилось. Є два місця, де залишається моє серце найбільше в моєму житті, де мені приходилось бувати, жити, до яких я мав і маю відношення. Це і Комсомольськ, і Мгарський монастир Спасо-Преображенський. А Комсомольськ особливий, тому що, по-перше, я приїхав туди молодим священником, і певний досвід, якого я набув за ці роки, це теж пов'язано з Комсомольськом. Добрі відносини з людьми, взагалі відчуття людської порядності, людських особливостей в людських відносинах, глибини відносин, ну багато іншого. Просто це дуже такий корисний досвід. Я усвідомлюю, що для мене це був дуже важливий період в моєму житті, але моє життя не є таким важливим. Головне, що удалося щось зробити для православного життя в Комсомольську. Головне, безумовно, дуже важливо побудувати храм, але саме головне було організувати православне життя, щоб люди почали відчувати потребу в молитві. І це саме головне, мені здається, це вдалося, тому що там молитва здійснюється, Люди моляться, приходять до Господа і відчувають Його реальну допомогу.
Але окрім Комсомольська і Мгарського монастиря, у вас є інші дорогі вашій пам'яті місця. Давайте почнемо з юності. Яким ви себе пам'ятаєте? До речі, де вона проходила?
Ви знаєте, різного пам'ятаю, але найбільше пам'ятаю молодого. Що був я ще тоді молодий, це, мабуть, найкращі е, такі згадки про минуле, тому що я вже говорив, що з кожним роком е, життя щось іде все швидше і швидше, якось час плине так швидко, що не успіваєш глянути, а вже часу немає. Я народився в Дніпропетровську, але моє все життя свідоме проходило в Харкові. Я в Харкові ходив в школу, закінчив десять років середньої школи. Після школи був е, Харківський державний університет, тоді імені Максима Горького, тепер це Національний е, університет Каразіна. Це дуже гарний такий старий вуз, заснований на початку дев'ятнадцятого століття. Я закінчив факультет, який дуже мене вабив все моє життя, це біологічний факультет. Я вчився з надзвичайно великим бажанням на цьому факультеті і гарно його закінчив, але далі життя повернулося по-іншому. Далі мене все ж таки, ви знаєте, коли я учився, мене завжди приваблювала церква, мене завжди тягло в храм Божий. Я не можу сказати, що у мене була дуже віруюча родина, може навпаки, або така теплохладно, без байдужа до цього. Я, будучи в університеті, коли учився, будучи студентом, до речі, комсомольцем, відвідував храм, що було в ті часи зовсім небажано і небезпечно, тому що, ну, комсомольцям якось не, не слід було ходити до церкви, але для того, щоб поступити до вищого учбового закладу, треба бути комсомольцем, тому що не комсомольців не брали. Да, була така практика в Радянському Союзі. Ну, це давно, про минулі роки. Я ходив в храм, я відвідував служби, це не було дуже часто, але моє життя було так, в житті було так, що мені хотілося якось відношення мати до церкви. Я говорив про це своїй мамі, на що вона мені сказала, що ти закінчиш коли університет, тоді можна буде приймати рішення, а поки що не треба про це думати, треба гарно вчитись, ну, як, мабуть, скаже кожна мати. Я закінчив університет і направився тоді в церкву, що було, ну, дуже таким надзвичайно сміливим, надзвичайно е, таким Я не можу навіть підібрати слово, таким поступком на російській мові дерзким, мабуть, тому що, мабуть, неординарним, я хотів би сказати, неадекватним, мабуть, неординарним, да, краще буде неординарним, тому що після гарного закінчення університету, отримання права свободного диплому, я гарно вчився, дуже гарно, і направити свої стопи в церкву, це було дійсно неординарно.
Неординарним.
Тоді багато хто мене не розумів в цьому питанні. Але пройшов час, і всі мої друзі зі мною спілкуються, всі розуміють, багато з яких вже приходять самі, самі до церкви. Тобто вони змогли знайти в своєму житті Бога і змогли знайти саме головне дорогу до храму.
Ви за фахом.
За фахом я закінчував кафедру зоології хребетних, а за фахом мої така улюблена справа – це орнітологія, це наука, яка вивчає птахів.
Ви все знаєте про птахів.
Ну, все не знає ніхто, мабуть, але досить, досить багато, да, досить багато, да.
Але дуже багато. Як вам вдається бути у курсі всіх справ і при цьому вести таке насичене духовне життя?
Ви знаєте, я не можу сказати, що я в курсі всіх суспільних подій.
Багатьох.
Багатьох я, мене цікавлять події, які мають відношення до, ну, насамперед, до церкви, які мають відношення до нашого українського суспільства, до молоді, зокрема, виховання молоді, до системи освіти і взагалі до нашої української держави, тому що кожна людина хоче жити в гарній, стабільній, квітучій державі в мирі, любові і злагоді. Оце, мабуть, прагнення любого громадянина і любої людини. Тому мене цікавить і бентежить те, що саме впливає на ці процеси, якщо вони удаються, дуже добре, якщо вони не удаються, це дуже хвилює. Але я намагаюся цікавитись тим, що я можу осягнути, тому що знати все неможливо і прагнути до цього немає сенсу.
А що ви вмієте у мирському житті? Автівку водити вмієте?
Да, я їздив за кермом багато років. Зараз, коли буває така необхідність або бажання, можу. Ну.
А ваше захоплення, от коли ви залишаєтеся, ну, один на один з природою, і взагалі, коли ви от повертаєтеся, ну, можливо, хоча б подумки до своєї, до своєї професії колишньої.
Я дуже люблю цю свою професію колишню. Я спостерігаю за тим, що відбувається в природі, і зимою, і літом, і весною, і восени. І якщо вам удавалось бувати в монастирі Мгарському, там у нас теж в вольєрах живуть птахи, які в силу певних причин не можуть, не можуть жити в природі, вони там просто загинуть. А там, виходить, їх і утримувати там, їм якось допомагати.
за ними ухажувати. І тим більше в монастир приходить багато людей і багато дітей, які можуть теж спостерігати. Тобто діти долучаються до кращого, до світлого, до доброго, тому що спілкування з природою, воно учить добру, воно розкриває людську душу і, мабуть, виховує найгарніші такі якості людської душі. А якщо ми це починаємо з дітей, то це дуже важливо, тому що ми маємо зараз дуже багато уваги приділяти саме дітям, саме молодому поколінню, щоб ми не втратили головне – молодь. Якщо не буде молоді, немає майбутнього.
Ви дуже багато сили і снаги віддаєте відродженню і зміцненню монастирів. Розкажіть, що вдалося і що буде здійснено найближчим часом.
Першим критерієм міцності церкви є кількість монастирів і наявність монастирів. Не псевдомонастирів, де ходять там наряжені в монашество, а дійсно людей, які прагнуть глибинного духовного православного життя. На Полтавщині багато є монастирів. Це самі відомі, самий давній – це Мгарський монастир, за ним іде Полтавський монастир, із нині діючих іде Великобудищанський монастир біля Диканьки, зараз він відроджений, оновлений. Да, і самий молодий монастир наш – це Козельщанський монастир Різдва Божої Матері, на місці, де була знайдена чудотворна Козельщинська ікона Божої Матері. Якщо ми говоримо, що православна віра, православна церква – це основа нашої духовної національної ментальності, то підґрунтям православної віри є монастирі. Тобто для формування людини в православному національному світогляді, правильному, треба обов'язково приділяти велику увагу монашеству і монашеському діленню, тому що монаш, монастирі – це основа церкви. Я можу сказати, що я з великою радістю завжди буваю в монастирях, я люблю монашество. Я часто відвідую наш Полтавський монастир, де зараз несе послуг така стариця, матушка ігуменя Сергія, яка вона дуже цікава, дуже така різно, різностороння людина з великим таким духовним досвідом. Часто я буваю в Мгарському монастирі, який мені Бог судив відкривати двадцять два роки тому. Це я був перший там, який приїхав монах після закриття монастиря на початку двадцятих років. Взагалі це такий дуже цікавий монастир, його історія, сама історія дуже цікава. Його заснувала княгиня Раїна Могилянка Вішневецька. Як написано в літописах, місце для цього монастиря їй указали ангели. Вона, тобто, відчувала щось саме на цьому місці. Всі українські гетьмани побували в цьому монастирі.
І він цікавий тим, що в цьому монастирі було поховано два константинопольських патріархи. Це на тодішню Російську імперію було єдине місце, де були поход, де що було два вселенських константинопольських патріархи. Взагалі їх нема ніде жодного, а тут прямо цілих два і в одному монастирі. Це така цікава історія цього монастиря. Зокрема, був син Богдана Хмельницького Юрій з іменем Гедеон, монахом цього монастиря Мгарського. Дуже-дуже-дуже така багата історія. І тому, коли удається щось зробити для відтворення, для відновлення цієї святої обителі, для відновлення духовного життя, то це, я вважаю, велика така, велике досягнення. Але саме було важке налагодити молитву, налагодити духовне, духовну складову цього всього процесу. Тому що не саме головне збудувати храм, оснастити його іконами, там, чимсь іншим, а головне, щоб люди відчували силу молитви. Оце саме важке і саме головне завдання при відродженні, відкритті, будівництві і розпочатку, започаткуванні чогось.
У зв'язку із цим хочеться запитати про інші ваші опікування за період архієрейства.
Ви знаєте, мабуть, не дуже скромно про себе розказувати, про своє опікування. Ну, я хочу, можу сказати ще одне таке важливе питання, яке займає багато сил, розуму, нервів, серця, все це духовна семінарія, яка існує на теренах Полтавщини. Вона існує вже сімнадцять років, відкривалась з нуля. Вже було багато випускників цієї семінарії, люди гідні, достойні, які займають певні посади вже і в церковній ієрархії, і в світському середовищі. Людей багато дуже закончило семінарію. Треба було створити умови для нормального навчання дітей. Там учаться хлопці, дівчата, і там вони учать богослов'я, учать церковну музику, пісноспіви і учать е, іконопис. Навчаються малювати ікони, а це дуже непросто. І для того, щоб дати, додати сили, вдихнути дихання життя в, це, в цей процес, треба теж було багато емоцій, багато перешкод, багато всього було. Але зараз все це започатковано, налагоджено, воно рухається. Може, хотілося б краще. Може, хотілося б, щоб рівень студентів був вищий. Може б, хотілося дати ще чогось, але ми опираємось в такі неприємні речі, про які взагалі не хочеться говорити. Є така матеріальна складова, тому що нам держава не допомагає, церква від держави відділена. І ми існуємо за рахунок церковних коштів, а церковні кошти, вони не такі великі, Ну і ви розумієте, останнім часом, в зв'язку з подіями, які мають місце у нас на сході України, ситуація у нас трошки погіршилась в цьому питанні.
Чи спостерігаєте ви за тим, що відбувається у суспільному житті, і наскільки важлива молодь в Українській православній церкві? Ну, звичайно, що не всі вони стануть монахами і навіть священиками не стануть. Але які кроки назустріч їм робить церква, щоб не тільки пробудити віру, але й допомогти їм у вирішенні тих серйозних проблем, що вони сьогодні переживають, не можуть не переживати?
Молодь – це основа любого суспільства. Безумовно, молодь – це і основа церкви. В церкву приходять молоді люди, це наші громадяни, громадяни нашої України. Деякі потребують якихось, мають якісь духовні пошуки, вони приходять з питаннями, як поступити в цьому випадку, як скерувати, спрямувати своє життя в такому іншому, при такому розкладі, скажімо, ситуації і складових фактів. Але церква не може сама йти і диктувати молоді, як їй треба робити. Тому що ми знаємо, як це методом від противного, якщо якийсь тиск, зразу буде протидія. Наша задача – відповісти на запити, які ставить молодь. Якщо вони приходять з питаннями, можна їм допомогти відповісти для них самих на ці питання, якось скоригувати і направити їхнє подальше життя. А подальше життя, як ми, як церква бачить ситуацію нашу, ми повинні багато приділяти уваги молоді. Багато ми повинні виховувати насамперед молодь, виховувати в дусі патріотизму до своєї держави, в дусі любові до своєї землі, в такому, щоб люди пишались тим, що вони є українці, пишались тим, що вони є громадяни України, пишались тим, що вони живуть на землі, яка така багата на історію, різну історію. Є історія з позитивним забарвленням, з негативним забарвленням, там, скільки наша держава переживала і різних кровопролитних війн, це, безумовно, негативне забарвлення, скільки було гарно в нашій державі, щоб наша молодь знала наших письменників українських, відчувала нашу природу, не бачила, а саме відчувала, тому що одне питання побачити, а друге питання відчути. Просто щоб люди були високоморальні, глибоко патріотичні, гарно освічені. Оце, мабуть, задача і суспільства, і в церкві. Тут наші мети і цілі співпадають з нашим, з нашою державою, з нашим суспільством. А для молоді треба робити все, тому що те, що ми зараз зможемо зробити для молоді, такою буде Україна через п'ять, десять, двадцять років. Ми вкладаємо найбільше сили в молодь, тому що ми знаємо, що ми вкладаємо сили, енергію в наше майбутнє, майбутнє нашої держави, майбутнє нашого суспільства, майбутнє нашого українського народу.
На що спрямований акцент у навчальних програмах Полтавської духовно-місіонерської семінарії?
Дається базова богословська освіта, базова освіта для написання ікон, для живопис, для живопису. Но головне, ми, у нас називаються, ми не тільки вихов... студенти, це вихованці. Тобто ми не тільки учимо, ми ще й виховуємо. Якщо студенти знаходяться чотири роки в стінах духовної школи, то вони, безумовно, отримують певне виховання. Приходять молоді люди, які після школи ще від мами, від тата, ще зелені. І тут вони, це для них перші самостійні кроки життя. Як ми скеруємо їхнє бачення цього світу, від цього залежить багато в їх майбутньому. Тобто людина, яка прийшла, вона вже має свою точку зору, але може не зовсім укорінену точку зору, може людина в чомусь сумнівається, щось недорозуміє, і треба допомогти людині міцно стати на ноги, щоб жити в цьому суспільстві. Ми даємо богословську освіту, ми даємо якусь спеціальну освіту музичну або художню, але саме головне – виховати людину. Тому що саме головне, щоб людина розуміла в своєму серці добро і зло, щоб розуміла біле і чорне, тінь і світ. Оце саме головне. Це саме головне. І цьому докладається, до речі, дуже багато питань. Таких предметів немає, які формують людину, але всім вони спілкуються із помічниками інспекції, вони спілкуються з священниками, тобто вони живуть в цьому колективі, в цій атмосфері, де має панувати добро. Тому що ми говоримо про дві заповіді основних. Перша говорить про любов до Господа, а друга говорить «возлюби ближнього свого, як самого себе». Якщо людина не любить ближнього, як самого себе, значить вона не може любити Бога. Бо як же людина може любити Бога, якого не бачить, і не любити людину, яка перед нею? Наша задача – навчити їх любити, навчити відноситись до людей гідно, достойно, високопорядно, чесно. Це головне – сформувати найкращі людські якості, найкращі людські якості у молодої людини, щоб вона в подальшому могла їх якось використовувати в своєму житті і сіяти кругом себе добро. Це головна зада-, головне завдання нашого виховання.
У чому, на вашу думку, повинна заключатися єдність Української православної церкви?
В Україні повинна бути єдина православна церква. Зараз, на жаль, ми такого не маємо. У нас має місце розділення, розкол в церкві. І ми всі прагнемо до утворення єдиної православної церкви. Є різні точки зору. Одні кажуть, давайте зробимо так, давайте зробимо так, давайте так. Але шлях є тільки один, є канонічний шлях, іншого немає. Тому що можна об'єднати е, Таке, що не об'єднується, ну воно буде мертве народження дитини, мертве народжена дитина. І тому треба сугубо на канонічних шляхах, підставах говорити про об'єднання і створення єдиної помісної церкви, відкидаючи всі амбіції, всі дурниці, всі якісь політичні тиски, політичні доцільності. Головне, щоб нам політики не мішали в цьому процесі, тому що не треба нам допомагати, нам треба не мішати. Якщо ми самі між собою будемо говорити своєю мовою, ми швидше досягнемо, досягнемо якоїсь домовленості. І нам тут допомога не потрібна. Допомога не потрібна. Краще, якби політика займалась політиком, політикою, а не церковними справами. Це було б набагато краще і для політики, і для церкви, і для суспільства, держави в цілому. А як зробити єдину помісну церкву? Ми це питання зможемо вирішити, домовитися, як ми сядемо з нашими братами, які зараз є нашими опонентами, і будемо говорити про ці питання, про ці процеси, але в канонічному полі, в канонічній площині, щоб ми не утворили релігійну організацію, яка називає себе церквою, яку не визнають в жодному православному світі і середовищі, вона такою церквою не стане. Нам треба створити нормальну православну структуру, церкву, єдину на Україні, яку визнаватимуть всі остальні православні церкви і католицька в тому числі. Поки що такого нема. Шляхи для цього є, але не треба підштовхувати. Воно має йти належним чином. Належним чином. І це дуже важливе питання і теж одне із головніших для нас.
До речі, що, на вашу думку, найбільш становить серйозну небезпеку для православ'я?
Головну небезпеку не тільки для православ'я, для всього, мені здається, становить байдужість або теплохладність людська. Людина має або любити, або не любити, або горіти, або не горіти. Якщо вона тліє, як вона, їй, яка вона байдужа до гарного або поганого, вона не виявляє взагалі своєї думки, точки зору. Це саме оця рутина, рутинність, рутинність, це, мабуть, саме таке погане не тільки для православної церкви, взагалі для любого суспільства. Існує подія, до цієї події можна ставитись або позитивно, або негативно, виправдовуючи свої точки зору, думки і таке інше. Але якщо до неї ставитись ніяк, оце саме, саме погане, мабуть, в цій ситуації, саме небезпечне. Людина має виявляти свою душу, свої емоції, свої, свої якісь уподобання або неуподобання, ну не бути теплохладною, не бути безразлічною. І для православ'я в тому числі.
Як не згадати Бруно Ясенського?
Да? Да.
Саме з мовчазної згоди байдужих відбувається і вбивство, і всі інші страшні речі.
Да? Да? Абсолютно правда, да?
Якби то можна було зібрати величезну аудиторію, різновікову аудиторію, в якій будуть представники різних конфесій і навіть дуже багато невіруючих, з якими ви словами до них звернулися, що б ви їм сказали, якби от у вас була така можливість перед ними виступити?
Ну, насамперед, я привітав би їх всіх з святом Воскресіння Христового, святом Пасхи. І хотів би сказати ще, люди добрі, любіть Бога, любіть одне одного, одного, помагайте одне одному. Тому що ми всі хочемо гарного для себе, а для того, щоб отримувати, треба насамперед давати. І чим більше любові, тепла і добра буде давати людина, тим більше вона цього получить в своє серце. І тим краще, світліше і добріше стане все наше життя і все наше суспільство. Христос воскресе! Воістину воскресе!
Владико, дозвольте подякувати вам за розмову і висловити шану за духовне управління, дякуючи якому багато мирян не тільки прийшли, а ще й і прийдуть до церкви. Велике вам спасибі.
Я сподіваюся, дякую вам. З святом Христос воскресе!
Воістину воскрес!